Сміттєзвалища та очисні споруди – головний біль Чернігівщини. Вони становлять найбільшу загрозу навколишньому середовищу. Так вважають місцеві екологи. Сміттєзвалища вичерпали свій термін експлуатації і давно мають бути закриті. Очисні споруди у багатьох містах і селищах взагалі розпадаються на очах, а на будівництво нових немає грошей. Буває, що кошти держава виділяє, але чиновники чомусь їм не знаходять ради. Так у Чернігові вже кілька років не можуть купити обладнання зі знешкодження токсичних відходів.
Якби стіни і криша є, де буде стояти установка по знищенню ну, токсичних відходів. Але ж сама установка ще, наскільки я знаю, вона не куплена, не викуплена.
Вона виготовлена, але не закуплена. Да.
Вона є, давно вже є під заказ Чернігівщини, але то гроші прийшли, міністерство дало, до речі, гроші у 2010, мабуть, році, да? Але тут у нас в місті чомусь не зуміли вчасно їх використати. Ну, чому? Питання.
На сьогодні в області вже накопичилося 10 мільйонів тонн відходів. Щорічно на сміттєзвалище потрапляє 700 тисяч тонн. На часі запровадити роздільний збір сміття, кажуть екологи. Успішні спроби вже зробили у Ніжині та Прилуках. В обласному центрі далі розмов справа поки не пішла. Критична ситуація на Чернігівщині склалася із водою. В деяких населених пунктах вона взагалі зникає, а там, де є, водоносні горизонти забруднені.
Вода, яка у нас у колодязях, у свердловинах верхнього шару, вона практично в усіх населених, ну, в більшості, во всякому разі, непридатна для питного користування.
На сторожі екології Чернігівщини з початку року постали громадські інспектори. Вони не просто слідкують, а й наділені певними повноваженнями. Лише завдяки їх пильній увазі протягом останніх тижнів вдалося спіймати не одного браконьєра.
Вони сьогодні можуть складати і акти про порушення природоохоронного законодавства, і разом із інспекторами накладувати протоколи. По всій області більше 100 громадських інспекторів вже отримали посвідчення і залучені до роботи, і вже є певні результати.
Попри проблеми, екологи заспокоюють, Чернігівщина не дуже забруднена область, набагато гірші справи на Донбасі. Якби не Чорнобиль, то наш регіон на фоні країни вважався б екологічним заповідником.